Ай-яй-яй. Опа. Шипить. Де ж ти шипиш? Угу. Хм. Катерино, заїдь на вулканізацію. Катерино, заїдь на вулканізацію. Саме заживе. Ну, давайте. Так, де, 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 де. Де, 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 де. Так, та, та, та. Це ні. О! Ось це. Ось це, це. Що там, клей потрібен? Нормально. Пішли. Ага. А ще є ці штуки. Так, так, так. А, є, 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 є. Тільки хлопчаки, молодіж, молодь, особливо хто хоче татові допомогти, то спитайте тата перший раз, чи там камера не стоїть, бо допоможете. Так що, хоча про це вже всі знають. Все вірно, щоб заклеїти колесо, потрібно його добряче пробити спочатку. Розвальцюємо дюрочку. Що робити таке наші хлопські? Досить. Важко він туди впіхається. Качаємо.
Чудово, що воно, от коли пробиває. Ні, коли пробиває, взагалі не чудово, але добре, коли попадає між карбом. Не шипить. Ще одна технологія в кадр. Технологія. <laughs> На все свій час, друзі. На днях все одно до Вітька на сервіс потрібно загнати опорники амортизаторів передніх. Це у них слабінка, чую, починають стукати. Жінка не признається, а що робити. Дай вже поміняє амортизатори багажника. Ну, Катерина покатає трішки на іншому транспортному.